Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Білому домі підкреслили, що не змінили своєї позиції щодо можливості використання американської зброї, яку отримує Україна для ударів по суверенній території Російської Федерації. Раніше стало відомо, що Київ звернувся до Вашингтону із проханням дозволити таке використання. Під час свого перебування в українській столиці державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен дуже обережно висловився щодо такої можливості. І от тепер ми знову переконуємося зі слів представника Ради з питань національної безпеки Сполучених Штатів Джона Кірбі, що американська позиція не змінюється. Очевидно, що у Сполучених Штатах продовжують вважати, що удари американською зброєю по суверенній території Росії створюють можливість для безпосереднього конфлікту між Москвою і Вашингтоном. І тут, звичайно, виникає питання, а чому? З використанням західної зброї, яка постачається Україні для ударів по російській території, існує певна політична шизофренія, яка, до речі, акцептується і Заходом, і самою Росією. З точки зору російського конституційного права, як вже неодноразово доводилося пояснювати, і окуповані території України є такою самою територією Російської Федерації, як і ті території, які на Заході вважають суверенною територією Російської Федерації. Однак західні політики абсолютно спокійно ставляться до ударів цією зброєю, яку вони постачають Україні, по окупованих Росією територіях. Та ба більше, якщо б цією зброєю не можна було б бити по російських позиціях на окупованих українських територіях, тоді б в цій зброї взагалі не було б ніякого сенсу, бо вся реальна війна відбувається саме на території України. І здебільшого на тій території, яка офіційно анексована Російською Федерацією і записана до її Конституції. Але це чомусь не турбує Захід, який вважає, що там, де починаються міжнародно визнані кордони Російської Федерації, там і не можна застосовувати західну зброю. В Росії, здавалося б, мали б жорстко реагувати на удари західної зброї по території Криму, Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей України. Адже ці території згадані у Конституції Російської Федерації так само, як Білгородська чи Брянська область. Однак істерична реакція з боку російського керівництва починається саме тоді, коли мова йде про територію Російської Федерації, що визнається міжнародним співтовариством. Саме тоді, коли українські війська почали вдалі операції по знищенню військових об'єктів на Білгородщині, президент Росії Володимир Путін сказав, що збирається створити санітарну зону для того, щоб захистити цю територію Росії від українських атак. І зараз ті дії, які російські війська здійснюють на території Харківської області, російський президент, як про це можна було почути під час його прес-конференції у Китаї, пояснює саме необхідністю створити таку санітарну зону. Однак про жодну санітарну зону, яка б захистила окуповані території України від ударів українських військ, від ударів західною зброєю, яка постачається Україні, жодних таких заяв і жодних спроб не робиться. Таке враження, що сама Росія усвідомлює відмінність між тими територіями, які були окуповані і анексовані упродовж дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі двадцять другого років, і цією територією, яка продовжує визнаватися світом в якості міжнародно визнаної території Росії. Однак нас зараз цікавить не стільки позиція Росії, скільки позиція Сполучених Штатів. Тому що якщо Сполучені Штати погоджуються із тим, що українська армія має право застосовувати ту зброю, яку постачають з Вашингтону для ударів по окупованій території України, то немає ніяких відмінностей, скажімо, від знищення воєнного об'єкту у Севастополі і воєнного об'єкту у Новоросійську. А якщо такі відмінності є, то доводиться процитувати того ж державного секретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена, який сказав, що якщо Китай буде допомагати Російській Федерації у відновленні її військово-промислового комплексу, війна Росії проти України буде продовжуватися до безкінечності. Якщо Україна не зможе знищити військовий потенціал Російської Федерації на базах у самій Російській Федерації, тоді війна також буде продовжуватися до безкінечності, тому що, незважаючи на всі удари по російських воєнних об'єктах на українській території, Москва буде мати можливість відновити свою міць там, де до військових баз, до аеродромів, до підприємств військово-промислового комплексу не дістають ракети. А за допомогою тільки безпілотників, як ми вже неодноразово переконувалися, знищити стратегічно важливі об'єкти у Російській Федерації просто неможливо. Можливо тільки призупинити розвиток російського військово-промислового комплексу, на яку, на який зараз президент Росії Володимир Путін покладає всі свої надії у продовженні багаторічної війни з Україною, війни на виснаження.
Логіка будь-якої війни на виснаження в тому, що виснажуються обидві сторони, що ворог може наносити удари по військових об'єктах і інфраструктурних об'єктах на території, яку він хотів би захопити, і разом із цим отримує саме такі удари у відповідь, які у свою чергу знищують його підприємства, аеродроми, інфраструктуру, які створюють серйозні проблеми для населення і врешті-решт дають зрозуміти громадянам Російської Федерації, які налаштовані на підтримку президента Росії Володимира Путіна у його агресивних намірах, що війна прийшла і до їхніх домівок, і що їм варто замислитися про закінчення цієї війни хоча б у осяжному майбутньому. А якщо вся війна відбувається реально на території України, як на тій території, яка окупована Російською Федерацією, так і на тій території, яку Російська Федерація прагне окупувати, то тоді ми змушені схарактеризовувати цю війну як спеціальну операцію Російської Федерації проти України. Іти за логікою президента Росії Володимира Путіна, який тому і називав цю війну спецоперацією, бо збирався проводити її тільки на українській території і був впевнений, що ця війна не має перейти через державні кордони Російської Федерації, принаймні через міжнародно визнані кордони Російської Федерації. І з тих заяв, які ми зараз чуємо від представників адміністрації президента Байдена, виникає враження, що і Захід готовий акцептувати саме таке бачення російсько-української війни. Сподівання, що заява міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Кемерона про можливість використання Україною британської зброї для ударів по суверенній території Російської Федерації не залишиться голосом волаючого у пустелі західних політиків. І що Росія дійсно зазнає ударів британською зброєю по своїх важливих інфраструктурних об'єктах. І що Британія не залишиться наодинці, а такий дозвіл Україні дадуть і інші західні країни. І що ми реально підійдемо до можливості, якщо не перемовин щодо закінчення російсько-української війни, в яку, в які, як ви прекрасно знаєте, я не дуже вірю, то принаймні до фактичного закінчення воєнних дій у двадцяті роки двадцять першого сторіччя. Я неодноразово говорив, що саме і це і має бути стратегічною метою України, якщо ми говоримо про виживання і подальший розвиток нашої держави. Але для цього потрібний здоровий глузд з боку західних політичних кіл. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!